Я хочу дуже коротко, щоб ви розповіли про те, до яких дій, до яких слів потрібно вдаватися, коли хочеться вжити це міцне слово, а людина вирішила відмовитися і ловить себе на думці: так, ні, я цього більше вживати не буду. Що треба робити цієї самої миті?
Щоб робити з цієї самої миті, треба спочатку взяти листочок і переписати всі слова, які ти говориш. Оці всі нецензурні.
Нецензурні?
Візьміть, перепишіть. Спочатку випиши все, що ти говориш. Як та Елочка-Белочка, вона знала тринадцять слів, і оцими матюками, ви розумієте, коли ми говоримо цими матюками, то ми, можна сказати, свій інтелект взагалі зменшуємо. У нас не розвивається. Розумієте, матюки – це негатив. А, а, а хочу сказати, наш інтелект розвивається, коли ти на позитиві.
Угу.
А коли ти на негативі, він тебе зморщується, звужується.
Так, це зрозуміло. Звужується, так?
І тоді, коли ти переписав всі матюки, тепер ти повинен яскраво, українські, сочні слова напроти прописати, які ти вважаєш за потрібним.
Написати.
Це перше, що треба зробити, інвентаризацію свого словесного запасу, брудного.
Ага.
І нехай тобі батьки, які рядом слухають, чи твій друг, чи ще хтось, нехай тобі допоможе. О, це перше. Друге, друге, коли ти переписав, ти тоді потихеньку поч... А це треба проявити зараз волю і контроль. Себе зараз треба контролювати на кожному слові, себе треба заставляти. От знаєте, як держава встановила п'ятдесят гривень, то нехай тобі в себе там копілки зробив у себе там вдома, щоб ти хоча б три або п'ять гривень платив за кожне слово.
Угу.
І коли в копілочки ти побачиш, що воно в тебе вже працює, хочу сказати, дивіться, в Арабських Еміратах штраф складає не так, як у нас п'ятдесят одна гривня, вісімдесят п'ять, шістдесят вісім тисяч доларів.
Угу.
Ви чуєте, яка сума? Якби один такий штрафчик написати, то я думаю, ну бачите, то твереза країна.
Угу.
Араби то тверезий спосіб життя ведуть. І у них цих лайливих слів просто нема в житті. Розумієте? Або язик відрізати. Ви чуєте, як просто? А у нас там від шістдесяти шістдесяти годин, від сорока до шістдесяти годин, ну нехай він де помете.
Угу.
Тобто громадські роботи є друга міра покарання, якщо нема штрафу. Але я було би непогано, якби в кожній школі, хоча б той дільничний інспектор, чи той, наприклад, поліцейський прийшов, хоча б склав хоч один протокол. І батька би, бо тому що до шістнадцяти, да, бо до шістнадцяти років батьки платять за те, що діти роблять, а з шістнадцяти років вже сама дитина може заплатити, хоча думаєш, якого кармана, ясно, що з того батьківського кармана вони будуть платити.
Притягли до відповідальності, так? Угу. Угу. Так.
Друге, взяти ці слова, ти пишеш нову установку, програму, що я що, звільняюся від яких слів? І буду говорити чистою українською мовою. То ти повинен, я вирішив звільнитися від обов'язково перед сном.
Це все писати.
І коли ти пишеш перед сном такий щоденник, і ти пропишеш хоча б таких п'ятдесят щоденників Перед сном, хочу сказати, потихеньку ця програма звільняється, а нова приходить.
Угу. Звільняється, діє.
І нові слова, і запас великий. Я кажу, у нас в українській мові мінімум двісті двадцять тисяч слів. І що саме інтересно, дуже гарні, співучі.
Дуже дякую вам, пане Юрію, за цікаву розмову. Ну, і що хочеться на сам кінець сказати, вивчаємо українську мову надзвичайно багато. Там є дуже багато різних слів для того, щоб виразити всілякі наші емоції. Ну, а вам спасибі за участь в нашій сьогоднішній розмові, за цікаву інформацію. п'ятнадцять секунд наостанок щось хочете сказати, будь ласка.
Хотів сказати, бо тому що програму знімати так, а ви сказали в той момент, коли щось хочеться. Просто цю енергію, оцю енергію, дівчатам, як кажуть, візьміть оці листочки, газети і рвіть. І ту енергію краще не в слова, які тебе програмують, а все.
Ага.
А хлопцям піти фізичні, знаєте, я ходив на боротьбу.
Фізичні вправи.
І коли ти ходиш на боротьбу, ні-ні, щоб ти боровся, і ти оцю енергетику туди будеш віддавати, ти будеш чистий.
Ага.
Чого я не матюкаюся? Я взагалі не матюкаюся. І мені приємно, і мені приємно йти в школу і говорити, хоча кажуть, та ми не віримо. Я кажу, ні, я не матюкаюся, бо я розумію, що воно значить. Я усвідомлений, і коли тебе ясний розум, коли він тебе тверезий, і ти розумієш наслідки, ти ніколи цього не будеш робити.
Угу.
І мені приємно.
Дуже дякую. Дякую. Юрій Оробець, обріолог, сьогодні був гостем нашої студії. Ми говорили про те, як шкодить організмові людини тютюнопаління, ну а ще як шкодить людині вживання нецензурної лексики. Ще раз закличу вас вивчати українську мову, де є багатько слів для того, щоб виразити всілякі наші емоції. Дякую, пане Юрію, ще приходьте. У вас цікаві, неординарні лекції і розповіді е, простими словами про цікаві речі.
Прийдемо.
Спасибі.